Добрий день, шановні члени журі. Я Прудиус Уляна, учениця першого курсу Запорізького вищого професійного училища моди і стилю. Навчаюся за професією офісний службовець, секретар керівника, адміністратор. Дозвольте ознайомити вас з результатами роботи за темою визначення якості меду за допомогою фізико-хімічних методів дослідження, що виконана під керівництвом викладачки біології і екології та хімії Горбачової Юлії Валеріївни. Медоносна бджола – дивовижне створіння природи, що дає людині цілющий, живильний і ароматний мед, який має великий попит у населення. Останнім часом на продовольчих ринках України спостерігається широкий асортимент натурального меду. Ми вирішили перевірити, чи дійсно несумлінні бджолярі додають деякі домішки до меду та як їх визначити простими хімічними методами. Нами висунуто гіпотезу, що фізико-хімічні методи аналізу меду – це спосіб перевірки якості меду. Метою роботи було дослідити якість меду за допомогою фізико-хімічних аналізів проб меду натурального, навчитися розпізнавати натуральний мед від підробки і зробити висновок про їх якість. Відповідно, було поставлено такі дослідницькі завдання. Перше. Вивчити склад меду та визначити найпоширеніший мед в певному регіоні України. Друге. З'ясувати значення меду та для організму людини. Третє. Визначити способи фальсифікації меду. Четверте. Провести фізико-хімічний аналіз проб меду. П'яте. Використовуючи математичні розрахунки, визначити показник водності. Шосте. Підготувати буклет-пам'ятку та розповсюдити її серед учнів нашого училища. Об'єкт дослідження – зразок меду натурального. Предмет дослідження – домішка антропогенного походження, присутні в натуральному меді. Для розв'язання визначених завдань нами використано комплекс відповідних методів дослідження, метод літературного аналізу, лабораторний метод, порівняльний та статистичний. Під час вивчення літературних джерел нами з'ясовано, що Україна є одним із найбільших виробників та експортерів меду в світі. Цим займається близько 700 тисяч бджолярів та професійні пасічні ферми. Найпоширеніший мед в Україні – це акацієвий, липовий, соняшниковий, гірський, квітковий мед та гречаний мед. Крім того, в Україні є регіони з унікальним медом. Наприклад, на Волині є мед з калини, Закарпаття славиться медом гірських лісів, на Прикарпатті зустрічається лавандовий мед, Черкащина має мед з калини та брусниці, а на Чернігівщині популярний мед з терену. Також слід зазначити, що мед вміщує більшість елементів таблиці Менделєєва. Із усіх харчових продуктів саме мед засвоюється нашим організмом на всі 100%. Мед є відмінним пробіотиком, який покращує травлення і відновлює корисну мікрофлору кишечника.
Покращує імунітет та активує захисні сили організму. Хімічний склад меду представлено на слайді. Однак, на жаль, вельми звичайним на наших ринках є підроблений і фальсифікований мед. Під час роботи нами були досліджені проби меду, придбані у приватних підприємців-бджолярів на продуктових базарах міста Запоріжжя. Кожній пробі був проведений фізико-хімічний аналіз за такими показниками, як наявність механічних домішок, виявлення цукрового сиропу, наявність крохмалю, наявність та визначення водності. Дослід номер 1. Для визначення наявності механічних домішок, тирси, піску та інших 5 грам меду розчинили в 5 мл дистильованої води. Домішки можуть знаходитися на поверхні розчину або на дні склянки. Висновок. Механічної домішки в пробах не виявлено. Дослід номер 2. Для виявлення цукрового сиропу м'якош черствого хліба занурити у мед на 5-7 хвилин. Якщо хліб розм'якнув, у меді є цукровий сироп, якщо ні – мед натуральний. Крім того, якщо на папір, що добре вбирає воду, капнути меду і залишиться вологий слід, чи просто просочиться крізь папір, у ньому є цукровий сироп або вода. Висновок. Хліб розм'якнув у пробі 3, а значить, у меді є цукровий сироп. Дослід номер 3. Для визначення домішок крохмалю до меду додавали по краплі спиртового розчину йоду. За наявності синього забарвлення можна судити про домішку крохмалю. Висновок. У пробі номер 2 відбулася зміна кольору, що вказує на наявність крохмалю у меді. Дослід номер 4. Для визначення домішки крейди у кожну пробу додавали трохи оцтової кислоти. Виділення газу говорить про наявність крейди. Висновок. У пробі номер 3 спостерігалося виділення газу крейди. Дослід номер 5. Для визначення водності в заздалегідь зважену чисту склянку наливали 10 мл підігрітого меду. Потім зважували і визначали масу чистого меду. Норма щільності меду 1,35 грамів на сантиметр кубічний. Якщо щільність меду менше норми, це говорить про надлишок води. Висновок. У пробах 2 і 3 щільність меду нижча за норму, тобто водність цих проб підвищена. Всі результати проведених досліджень зведені в таблицю і зроблені такі висновки. Усі досліджені зразки меду не містять механічних домішок. У пробі номер 3 міститься цукровий сироп і крейда, а у пробі номер 2 виділено крохмаль. У пробах 2 і 3 щільність меду нижча за норму, тобто водність цих проб підвищена. Таким чином, за наслідками аналізу з'ясовано, що проби 1, 4 та 5 не містили сторонніх домішок, а отже мед є якісним.
Підсумовуючи, зазначимо, що до натурального меду можуть бути додані домішки та наведені прості хімічні реакції щодо визначення якості меду в домашніх умовах. Також нами підготовлено буклет-пам'ятку та розповсюджено її серед учнів нашого училища з рекомендаціями для визначення якості натурального меду в домашніх умовах. Дякую за увагу! Вживайте якісне і здорове! Для підготовки і проведення нашої роботи ми користувалися такими друкованими джерелами інформації та інтернет-ресурсами.